Скільки всього дронів атакували двадцять шостого листопада російські регіони, зрозуміти не так просто. Міноборони Федерації спочатку звітує про двадцять. Звичайно, всі силами їх П П О та РЕБ збиті на підльоті. Потім до статистики відомство додає ще чотири, звісно, також знищених. Але якщо почитати місцеві соцмережі в тій же Тулі, то у громадян якась інша математика виходить. Це, напевно, тому, що вони просто ще не з'їздили до Москви на В Д Н Г, де другий тиждень відбувається дуже пафосна виставка під назвою «Росія». І там ніякої війни немає, регіони процвітають, ні до них, ні від них ніякі Б П Л А нікуди не прилітають, не відлітають. Докладніше в цьому відео. Першим про нічну атаку дронів повідомив саме мер Москви Сергій Собянін. Йому, мабуть, найскладніше, адже вдень доводиться інспектувати на В Д Н Г досягнення народного господарства з нестримним гулянням навколо стендів, а вночі рахувати безпілотники і між рядками своїх телеграм-постів таки визнавати реальність: йде війна. Ближче до п'ятої ранку посипалися і рапорти про атаку безпілотників від губернаторів Брянської, Калузької, Смоленської та Тульської областей.
Вон над нами прям пролетел, я его заснял.
Всього, за даними уряду Тульської області, двадцять шостого листопада над Тулою було збито чотири безпілотники.
Вон он. Точечка. Прям как маленький самолетик. Разворачивается. О! Полетело что-то куда-то. Вон ракета херакнула.
Один із Б П Л А, нібито втративши управління, врізався у місцеву багатоповерхівку. Це за повідомленням російського Міноборони. А ось у місцевому паблику з посиланням на очевидців стверджується, що квартира на дванадцятому поверсі на вулиці Хворостухіна постраждала не від невідомого дрона, а від хвостової частини ракети, яка його збивала. В принципі, далі викладання у соцмережі відео з безпілотниками реакція мешканців російських регіонів не пішла. І якщо в тульських чатах хоч якесь мінімальне обговорення атаки було, то ось, наприклад, у брянських вдали, що взагалі нічого не сталося. І виклали фотографію ялинки з брянського павільйону на В Д Н Г у Москві.
Ну, слушайте, у них там же запрещено, э, чтобы на них это оказывало впечатление. Если начнешь что-то писать, то сразу же получишь там статью по диск-, за дискредитацию вооруженных сил Российской Федерации, распространение фейков. И мне понравилось, как одна дамочка из России, она говорит, ну вы просто не смотрите вверх, вы реально как в кино. Не смотрите вверх, и все, вы эти дроны видеть не будете.
Минулої ночі по українській столиці російська армія запустила відразу сімдесят п'ять дронів камікадзе. Це була наймасовіша з початку повномасштабного вторгнення атака безпілотників на Київ. П'ятеро людей отримали поранення, двісті будинків залишилися без електрики.
Российская Федерация использует в месяц по несколько сотен дронов против нас. Там прилетают, у них тысяча триста километров пролетают дроны, шахеды каждую ночь. Они летят сложными маршрутами, их много. Россияне делают, хотят их делать тысячи.
То есть тысячами штамповать, студентов садят в Татарстане, они режут вот этот вот металл высокоточным оборудованием лазерным. Где они взяли, непонятно, ну окей, может быть, в Иране. То есть нам нужно вот такое вот дело, чтобы они могли нести там, там сорок-пятьдесят килограмм взрывчатки хотя бы километров на пятьсот, чтобы у нас радиус пятьсот километров, это вот было чисто вот зона поражения нашим беспилотникам.
Але скільки б не закуповував російський оборонпром іранських безпілотників, північнокорейських ракет і не налагоджував власне виробництво, пробити і виснажити українську систему П П О за два роки повномасштабного вторгнення Кремлю так і не вдалося. А от із російськими системами РЕБ та П П О, схоже, виникли серйозні проблеми. За даними британської розвідки, за двадцять шосте листопада Москва змушена була переміщати на фронт системи П П О з Калінінграда. І якщо російське Міноборони готове піти на додатковий ризик у стратегічно важливому регіоні, то війна призвела до перенапруги деяких ключових сил і можливостей Росії. Такого висновку дійшли в Лондоні на підставі розвідданих свого Міноборони. Але на виставці «Росія» на В Д Н Г про це точно нічого не скажуть. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись про події на сході України.